Волонтерський центр «Шостка Добро» спільно з громадською організацією родини воїнів світла направили до Шосткинського районного управління поліції лист щодо фактів вандалізму та крадіжок квітів з могил військовослужбовців на цвинтарі у Садовому мікрорайоні. Про цей кричущий факт проінформувала депутатка міської ради та координаторка волонтерського центру Світлана Субтельна під час засідання постійних депутатських комісій.
Ви знаєте, якщо ви просто-напросто почули, що говорять про поліцію родини загиблих, і яка у них біда іще одна після того, як уже є перша біда, нема сина, нема батька, нема чоловіка, то є там камери, якщо вони працюють, є ви. Ми вас дуже просимо, кожної сесії, кожної комісії піднімаю одне і те ж питання. Давайте ж якось щось зробимо.
Виконуючий обов'язки начальника районного управління поліції Анатолій Василюк запевнив присутніх, що правоохоронці встановлюють осіб, які здійснили цей злочин. Ще одне болюче питання сьогодення порушив депутат Микола Трофимець, звернувшись до представників поліції.
На сьогоднішній день в нашій громаді стали збільшуватись випадки прильотів тих всіх снарядів, які нас мали би захищати. Розумієте? Я розумію, що це також ваша робота, правильно? Слідкувати за дотриманням, там у вас є свої коригування, розрахунки і так далі. Дивіться, якийсь час у нас з цим не було проблем, таких масових. Останнім часом це стало дуже гірким досвідом для нашої громади. Будь ласка, зверніть на це увагу. Бо вже є постраждалі навіть люди, можна, якщо так можна сказати, на щастя, це тільки поранені.
До комунальної власності планується прийняти 5 швидкозбірних бомбосховищ, які будуть передані для обслуговування певним службам, проінформував народних обранців начальник управління комунальної власності Анатолій Грибань. Він повідомив, що громада отримала благодійну допомогу – 4 новеньких автобуса вартістю 3 мільйона 811 тисяч гривень.
Чотири автобуси отримано. Рішення таке, що один автобус віддамо культурі, один управлінню освіти, один передамо Зеленбуду, четвертий автобус, по всій видимості, міськвиконком, но буде передаватися на Тимоновку.
Традиційно депутати розглянули питання про оновлення договорів оренди ряду кіосків, розташованих в різних мікрорайонах міста. Депутати зауважили, що кожний пункт проєкту рішення треба розглядати виважено, адже є такі мафи, які роками не працюють, знаходяться в жалюгідному стані, а підприємцям натомість продовжили термін оренди.
Можете точно сказати, що це всі об'єкти, які працюючі, а ми не просто подовжуємо на 10 років людям, які потім об'єкти знову будуть стояти 10 років і нічого не будуть робити.
Это, кстати, очень важный момент, коллеги.
Бо на минулій сесії я ще не закінчив.
На минулій сесії ми з вами довго шукали і розбиралися, де знаходиться по Грушевського якийсь об'єкт, і так і не зрозуміли, в принципі, правильно? Ну, от який смисл продовжувати такі об'єкти, розумієте?
А потом мы снести не можем.
А потім ми шукаємо механізми їх прибрати, розумієте? А вони законні стоять.
Демонтувати, да.
Народні обранці висловили пропозицію за можливістю включати до складу представницьких делегацій від громади депутатів міськради для участі у різноманітних всеукраїнських та міжнародних форумах.
Дуже вже часто ми зіштовхувалися з такою ситуацією, коли представники виконкому їдуть на якісь форуми, ще кудись, потім приїжджають, депутатам доповідають, а депутати, ну, вже спираючись на таку інформацію, приймають рішення. Я не кажу навіть про міжнародні заходи, але чи недоцільно залучати якусь кількість депутатів до подібних командировок, поїздок?
Зараз не так часто приходять такі запрошення. Ось останні, ну може рік, півроку, практично завжди приходять, запрошується міський голова або його заступники, тобто цільова аудиторія. Це ми такі запрошення ми не можемо перенаправити. А якщо там є представники органів місцевого самоврядування, то ви без питань можете, ну, приймати в цьому участь.
Згідно відповідних розпоряджень Кабміну та голови ОДА, до бюджету Шосткинської міської територіальної громади внесено зміни, наголосила керівниця фінансового відділу Ольга Голушко.
Відповідно, в сумі 127 мільйонів 916 тисяч гривень. Що вони складаються? Значить, 50 мільйонів 839 тисяч 500 – це освітня субвенція, яка буде використана з вересня по грудень місяць. Та субвенція, яка в нас була до цього часу, вона передбачалася тільки на 8 місяців, і зараз вони забезпечують, ми надіємося, в повному обсязі заробітну плату педагогічним працівникам до кінця року.
Надається субвенція з місцевого бюджету на реалізацію інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов захисту в освітніх закладах. Для реалізації даного проєкту школа номер 7 отримає 650 тисяч гривень з державного бюджету.
Інша субвенція з обласного бюджету надається в сумі 247 тисяч 400, і вона розбивається на два напрямки. Один напрямок – це компенсаційні виплати за пільговий проїзд захисників та захисниць України та інших ветеранів війни в сумі 221 тисячу 300 і компенсаційні виплати за пільговий проїзд окремих категорій громадян в сумі 26 тисяч 100. І збільшується доходна частина бюджету по результатам виконання Бюджету за півріччя на 23 мільйона 820 тисяч.
На охорону здоров'я направляється більше 6 мільйонів гривень, констатувала керівниця фінвідділу. З цих коштів 3 мільйони 950 тисяч скерують до центральної районної лікарні і 2 мільйони 259 тисяч дитячій лікарні на виплату заробітної плати медпрацівникам. Депутати поцікавилися у головного лікаря центральної районної лікарні, куди саме планують скерувати ці кошти.
350 тисяч ремонт гемодіалізу, той, що у нас пропав, це очистка і три апарати. Це може бути і більше, але поки так просимо, ну, тому що трошки запасом. 100 тисяч це жалюзі будуть антивандальні, хочемо закрити вікна на ангіографі. Приблизно 200 тисяч буде на медикаменти. 3 мільйона будемо частково на заробітну плату. За що цього частину підвищимо трошки заробітну плату. Ви знаєте, в цьому місяці у нас день медичного працівника, щоб люди хоч гідну зарплату.
Передбачили 1,5 мільйона гривень на потреби фізичної культури та спорту Шосткинської громади.
Виділяємо субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів 850 тисяч. Значить, з них 100 тисяч – це на податкову інспекцію. По виконавчому комітету для проведення ремонтів адміністративних будівель і направляється 700 тисяч гривень і на придбання товарів в старостинських округах 431 тисяча 700.
А в яких саме старостинських округах буде ремонт?
Поточний ремонт даху Богданівського, Воронізького старостинських округів.
На заробітну плату освітянам громади буде скеровано 50 тисяч 839 тисяч гривень.
На надання загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету направляється 11 мільйонів 625 тисяч 600, в тому числі 8 мільйонів 200. Це співфінансування проєкту «Нове будівництво газу» наше, да, на газомодульну котельню в школі номер 4, коротко буду казати.
Це наше співфінансування 8200, так?
126 – це проєктно-кошторисна документація на протипожежний захист в школі номер 11. 345 тисяч – придбання комп'ютерної техніки в кабінетах інформатики в школі номер 5. 648,4 тисячі гривень – це поточний ремонт фундаменту гімназії.
Також виділять кошти на поточний ремонт системи водопостачання у школі номер 4. На ремонт даху Воронежської школи скерують 1 300 000 гривень. І на ремонт захисної споруди цивільного захисту Богданівської НВК виділять 727 тисяч гривень.